Зазіхання на землю селян, мисливські дебати та благодійний мюзикл. Про це та інше прямо зараз. Черкаська служба новин в ефірі, у студії Наталія Кулик. Далі у випуску дивіться. Дивіться у Ч С Н. Мисливські дебати. Хто занедбав угіддя на Драбівщині. Реорганізація. Уже в цьому році місцеві телерадіокомпанії стануть незалежними від владних органів. Благодійний мюзикл. Юні черкасці збирали гроші для багатодітної сім'ї бійця. На Черкащині стартував всеукраїнський фестиваль телерадіопрограм «Кобзар єднає Україну». Понад шістсот гектарів державних земель запасу і резерву на території восьми сіл Тальнівщини стали об'єктом зазіхань прийшлих псевдофермерів. Гектари буквально з-під носа вкрали у вчителів і місцевих сільгоспвиробників, які роками чекали права на цю латку і трудилися на ній. Ця оборудка ділків-латифундистів та чиновників-хабарників із Держземагентства неабияк збурила громаду. Вона рішуче стала боронити свої наділи. На земельних слуханнях на Тальнівщині були наші кореспонденти.
Не будете ви мати там прибутку, тому що ця земля оплакана слізьми цих людей, які сьогодні чекали. А шість осіб із них уже не дочекалися, померли.
Уже три рази на прийомі в губернатора, по п'ятнадцять разів у Держземагентстві, тільки обіцянки, перекриваємо трасу, приїжджає керівник в село, збирається людей, обіцяє, від п'ятого числа, сьогодні дев'ятнадцяте, вже два тижні, де хоч на п'ять міліметрів зрушилася ця справа з місця. Ніхто нас не чує, тільки обіцянки, обіцянки і обіцянки.
Так емоційно про наболіле, виходжене бюрократичними лабіринтами і зрештою невідстояне право на землю скаржаться голові обласної ради селяни Тальнівщини. Кожен в цій залі знає, по чим кіш лиха, коли проти тебе у владних інстанціях працюють великі гроші. Вже рік на території Зеленківської, Лісівської, Глибочівської, Романівської, Гордашівської та Папужницької сільрад тривають земельні війни.
Схеми, на жаль, продовжують діяти. Якщо при Тулубові триста п'ятдесят доларів платилося за гектар і п'ятдесят залишалось на рівні області, а триста платили на Київ, то сьогодні ця такса, вибачте, зменшилася на п'ятдесят доларів, але триста продовжують платити.
У спілці сільгоспвиробників Тальнівщини налаштовані рішуче захищати свої права від зайд, в тому числі й радикальними методами. Впевнені, умови для дерибану землі створило саме керівництво країни.
Дійсно доходить до і бійок, доходить до незаконного захвату землі. Понятно, тут можна зрозуміти, що опоненти наші кажуть, що у них все нібито законно. Воно може і законно, ми не знаємо. Але як воно доходило до цієї законності, то є дуже багато, багато питань, як це, як це так, що воно це. Питання є в тому, перше виникає, як ті земельні ділянки залишилися вільними, коли ними по п'ятнадцять, по шістнадцять років користувалися працівники соціальної сфери.
Забравши повноваження у місцевих територіальних громад розпоряджатися землею, була створена корупційна схема, в яку входили місцеві земельні агентства, земвідділи, обласні, Ес Бе У, інші організації. І гроші ці перерозподілялися належним чином.
У районі понад п'ятдесят тисяч гектарів ріллі, а усі ці клаптики землі, відібрані у сільських вчителів, місцевих фермерів, стартовий майданчик для рейдерського захоплення Тальнівщини, відзначали учасники зборів. Один із фігурантів перерозподілу державних земель – депутат обласної ради і директор Тальнівського ка ха пе Олександр Коротков. Правову оцінку діям колеги мають дати уповноважені органи, зауважила голова облради. Бізнесмен-обранець же повідомив, що по всій Україні готовий взяти в оренду до п'ятдесяти тисяч гектарів землі, і для цього у нього є потужні інвестори.
Невже вам мало того, що у вас вже є? Відступіться трохи, відмовтеся, дайте можливість громадам користуватися своєю землею. Я розумію, що у вас все на законодавчому рівні, на рівні е, юридичному, все у вас дуже гарно. Але ж ми знаємо, як, власне, законні оці рішення видавалися. Подивіться на громаду.
То, что касается земли, которая досталась, скажем так, нашему предприятию. На сегодняшний день о половине той земли, о которой сегодня шла здесь речь, я вообще не в курсе. Начнем с этого. Да, это мне тоже очень смешно, поверьте. То, что касается э, соцсферы, я, да, даю обещание, мы с этим вопросом разберемся и в кратчайшее время мы этот вопрос решим. То, что касается всего остального, я бизнесмен и буду делать свою работу. Вот это мое слово.
Виправити помилку і законодавчо повернути повноваження розпоряджатися землею на місцевий рівень нинішнє керівництво країни планує у червні. Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Розкол і смута у лавах мисливців та рибалок Драбівщини. Не всіх задовольняє ситуація на території наданих в користування угідь. Кажуть, місцева фауна за останні роки значно збідніла, болота висихають і живності немає де гніздуватися. Тому керівника ТОВу змусили звітувати, куди і на що витрачає внески членів та як дбає про збереження і відтворення багатства природи. Наші кореспонденти були на мисливських дебатах.
Зайця було в одиночку вийдеш, наприклад, на поле,
І щоб не добув одного зайця, не те, що кажуть, що бачить. Бачить, це на вірний вистріл.
Майже півтисячі любителів полювання об'єднало товариство з обмеженою відповідальністю «Драбівське». Раз на рік вони мають право розчохлити зброю і випустити пар мисливського азарту. Утім, не кожному фортуна посміхається, особливо нині, скаржиться мисливець Юрій Дейнега. Полює вже три десятиліття. Каже, сьогодні здебільшого замість трофеїв доводиться рахувати грудки на полях.
Ніхто не проводить охоронної роботи. Раніше не горіли так болота і угіддя у нас, як горять зараз. Все вигорає під чисту. Дичині, дичина не буде стояти на чистому, їй треба якесь укриття, їй треба дім. А дім спалили.
Щодо підпалів, щодо підпалів, то це ж ви всі прекрасно бачите і знаєте, що горить вся Україна. Як раніше було не такий інтенсивний обробіток ґрунтів, як оце зараз, не було такої кількості ядохімікатів, широкозахватних агрегатів. Ну, з круками ведемо боротьбу, а проти техніки.
Загальна площа угідь драбівських мисливців понад сто дві тисячі гектарів. Можливо, десь у цих розкошах і живуть, плодяться завдяки зусиллям мисливсько-рибальського підряду фазани, зайці, косулі, кабани й лосі, про яких нам розповів директор ТОВ «Драбівське» Віталій Омелян. Утім, реальний стан жалюгідний, нарікає наш гід, мисливець Юрій Дейнега. За приклад зневажливого ставлення до природи показує околиці села Великий Хутір. Колись тут були луки, болота, ставки. Сьогодні все, що від них залишилося – кілька каламутних калюж і суцільне згарище.
Стан мисливських угідь на Драбівщині характеризується яскраво і станом ось цього, ось цієї споруди. Тут знаходиться офіс мисливського господарства, і він знаходиться ось в такому стані, розбиті шибки, без електрики та опалення.
Саме тут розпорядник драбівських мисливців тримає фінансовий звіт, куди і на що він витрачав членські внески. Під офісом збираються члени товариства, охоче пояснюють, що спонукало прийти.
Від колишнього керівника, щоб він прозвітувався за фінанси хоча б за три-чотири роки, куди він їх витратив. Це саме-саме.
А гроші були?
У товаристві?
Да.
Так, да, дуже хороші гроші. Для того, щоб вести мисливське господарство, потихеньку хоча б, то їх хватає.
Такий безпреділ, і ніхто не хоче нічого виправляти. Платимо кожний рік, платимо внески членські, платимо отстрілочні. Куди ці гроші йдуть? Заєць один на район бігає, і... а ми платимо і не знаємо, за що ми платимо.
Між тим Віталій Омелян стверджує, товариство в скруті. Левова частка зібраних у дві тисячі чотирнадцятому році вісімдесяти тисяч гривень витрачена на бензин, зарплату єгерям, відтворення господарства. Серед видатків – оренда землі, ліцензії, друк мисливських карток. У підсумку майже двадцять тисяч гривень збитків, стверджує директор. Причиною нинішнього збурення й антагонізмів вважає інтриги колишніх підлеглих і вносить пропозицію обрану торік ревізійну комісію вважати нелегітимною, а сформувати нову, лояльну і неупереджену.
Моїх опонентів, вони вважають так, що всі платять по чотириста гривень. Да цього не було ніколи і не буде, тому що мисливські угіддя у всіх різні, там нема води, там нема того. Він заплатив всього-навсього сто п'ятдесят гривень членські внески і прийшов на один день, взяв на відкриття карточку. І все, де чотириста гривень?
Натомість опоненти стверджують, що конфлікт серед мисливців назрівав давно, а у гостру фазу вийшов через спротив керівника прояснити фінансову ситуацію. І так обрана на минулих зборах ревізійна комісія не змогла провести належний аудит.
Під час перевірки виявлено, облік членів товариства не ведеться, тому дійсну член, численність членів товариства визначити неможливо, облік сплати внесків визначити неможливо. Роботу комісії було припинено директором товариства Дробицьким Леонідом Віктором Олександровичем, який, е, ссилаючись на дзвінок з Золотоніського лісництва, замкнув приміщення і поїхав.
Запрошений на збори голова Драбівської райради Володимир Дзега мирити конфліктуючі сторони не став. Відзначив лишень, що отримав від мисливців колективний лист звернення з проханням вивести фінанси ТОВу на чисту воду. Тож він зобов'язаний дати йому хід.
Віталій Олександрович, якщо ви тридцять п'ять років тут і щось у вашому господарстві неладне, то чого ви не берете, що, можливо, риба гниє з голови все-таки, а не знизу? Тому що ви, ваше я, воно справді відчутне. От подумайте, із себе візьміть, що ви зробили не так, щоб відбувся розкол у вашому, вашій громадській організації.
Консенсус мисливці району обіцяли таки знайти, адже об'єднавчий мотив потужний – полювання, що гарантує азарт та трофеї. Станіслав Шемет, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Незалежними від владних органів місцеві телерадіокомпанії стануть уже в цьому році. Їх реорганізація має завершитися восени. На нараді Держкомтелерадіо і директорів О Д Т Р К обговорили можливі терміни впровадження суспільного мовлення та наявні проблеми в регіонах. Детальніше далі у сюжеті.
Проект постанови Кабінету міністрів про суспільне мовлення у Держкомтелерадіо вже сформували. Зараз триває обговорення з громадськістю та погодження його з органами виконавчої влади. Коли постанову наприкінці травня, на початку червня приймуть, буде сформований чіткий план створення Національної суспільної телерадіокомпанії України.
Мінфін, Держтелерадіо, Мінекономіки і Мінсоцполітики. Прошу разом опрацювати питання щодо визначення порядку і розмірів фінансування Ен Ес Те У за рахунок коштів, підкреслю, державного та місцевих бюджетів, запровадження сплати абонентської Плати за її послуги і до двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року подати Кабінету міністрів узгоджені пропозиції.
У вересні почнеться процес корпоратизації нової структури. Засоби масової інформації, які раніше існували за рахунок держави, будуть виживати самотужки. Восени суспільне телемовлення має бути уже сформоване, кажуть фахівці, щоб із дві тисячі шістнадцятого року розпочати новий фінансовий рік.
ен те ка у, ну, так сказати, наполягає на тому, щоб цей процес був завершений на перше жовтня, щоб в них жовтень, листопад і грудень вони мали три місяці на перетворення. І щоб з першого січня дві тисячі шістнадцятого року вже на виході була ПАТ ен ес те у, яка фінансувалась окремою бюджетною програмою з бюджету.
Бюджет Національної суспільної телерадіокомпанії наступного року становитиме приблизно дев'ятсот мільйонів гривень, тобто нуль цілих два відсотки минулорічного забезпечення. Та перед утворенням Національної суспільної телерадіокомпанії України потрібно буде вирішити багато матеріальних, соціальних та фінансових питань.
Перш ніж перейти в суспільну форму, я хочу поінформувати, що зараз відбувається перевірка Рахункової палати, Держкомтелерадіо, а також компаній державних. І треба нам закрити ті справи, які, ну, чомусь так вийшло, що не всі компанії мають звітні документи.
Олеся Омельченко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Казку весняного лугу розповіли черкащанам учасники зразкової студії сучасної музики «Сузір'я». Цей мюзикл вони готували майже рік, а показали його зі шляхетною метою – зібрати гроші на підтримку багатодітної родини атовця. Більше про юних благодійників розкажуть наші кореспонденти.
Посміхнися, приведи весну з піснями. Світ без неї розгубився. Заспіваймо разом з нами.
Радістю, посмішками та весняним настроєм сповнений мюзикл. Втім, це не звичайний звітний концерт. Його головна мета – зібрати кошти багатодітній родині, батько якої вже відчув на собі, що таке справжня війна.
Він нас готував довго до цього, тому що четверо дітей, якби так за повісткою його не визивали, він сам пішов добровольцем.
Ці юні артисти переконані, зараз як ніколи потрібна підтримка військовим, які нині боронять нашу країну. Заради них вони тут.
Зараз наші воїни знаходяться в зоні АТО, вони перебувають в жахливих умовах. Зараз дуже багато дітей перебувають в підвалах.
Подивитися мюзикл у виконанні юних талантів та надати посильну матеріальну допомогу сюди прийшов відомий черкаський співак та композитор Олександр Недобор. Творчістю студії «Сузір'я» він цікавиться вже давно.
Мені дуже подобається виконання цих дітей.
Є великий потенціал і майбутнє.
Такий захід організував Центр дитячої та юнацької творчості. Подібний благодійний концерт вони проводять вже вдруге.
Ось такі от добру справу робимо, не тільки навчаємо, розвиваємо дітей, а ще й намагаємося допомогти тим людям, хто цього потребує.
Світлана Шраменко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
На Черкащині стартував всеукраїнський фестиваль телерадіопрограм «Кобзар єднає Україну». Організувала його Черкаська обласна державна телерадіокомпанія, народний депутат Микола Томенко та очільник області Юрій Ткаченко. У семи номінаціях журі фестивалю відзначатиме найкращі з понад сотні програм авторів з усієї України. Їхні імена оголосять двадцять третього травня.
Цей перший всеукраїнський фестиваль цінний не лише як мистецький проект, кажуть журналісти. Завдяки теле- та радіопрограмам відкрито нові сторінки найвідомішого українця, по-новому прочитано його твори та заповнено окремі прогалини у Шевченкіані.
Ми охопили період української еміграції після поразки Української Народної Республіки і підсумували, відкрили для українців унікальну спадщину цвіту нації, яка втікала від більшовицької Росії. Тоді у Прагу, у Празі вийшли чотири оригінальних збірки творів Тараса Шевченка, чотири кобзарі.
Участь у фестивалі на Черкащині узяли сто п'ятнадцять учасників з усіх державних телерадіокомпаній України. На суд журі вони представили сто програм.
Роботи дуже цікаві. Я абсолютно впевнений, що вони знайдуть своє місце в ефірі. Тому я в першу чергу дякую організаторам. І я вчора особисто це пану голові адміністрації казав, хочу від імені секретаріату Національної спілки журналістів, тут присутні виконуючий обов'язки голови ен ес же у, ще висловити подяку за допомогу постійно нашій журналістській сфері, причому, таку, знаєте, іноді не публічно.
Понад п'ятдесят конкурсних робіт телепрограми. Із семи номінацій найбільш популярні «Тарасовими шляхами» про місця, пов'язані з перебуванням Тараса Шевченка, вшанування його пам'яті. І «Ще не вмерла України ні слава, ні воля» про патріотизм та гідність українського народу.
Всі роботи відповідали саме тематиці заданій. Всі роботи були зроблені професійно. В кожної з робіт була вкладена душа. Душа цієї команди, яка працювала над цією роботою. І дуже важко було визначитись, тому що три місця, перше, друге, третє, а робіт понад п'ятнадцять, як ви вважаєте. І кожна робота, вона, ну, по-своєму геніальна.
Організатори фестивалю переконані, що такі заходи сьогодні потрібні і виправдані. Окрім художньо-просвітницької, вони несуть в собі ще й патріотичну та об'єднавчу місію.
Важливо, коли об'єднані, ми єдині, коли ми разом зустрічаємося на землі Тараса Шевченка, особливо кожен із вас особистість, кожен із вас має, я надіюсь, ми почуємо ті роботи, які говорять про Україну, про єдність, які говорять про патріотизм.
Імена переможців стануть відомі двадцять третього травня. Їхні роботи потому демонструватимуть в ефірі кожної обласної державної телерадіокомпанії. Мирослава Станкевич, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.
На цьому у мене все. Про новини спорту вам розкаже В'ячеслав Лопушанський, а якою буде погода завтра, дізнаєтеся із прогнозу погоди. Дякую, що з нами.
Доброго вечора. У студії В'ячеслав Лопушанський. Далі виключно про новини спорту. Черкаський Дніпро – рекордсмен. Команда Ігоря Столовицького не знає гіркоти поразки вже сімнадцять матчів поспіль. Останній успіх у грі проти «Скали» дозволив дніпрянам достроково здобути путівку у першу лігу. Більше того, черкаські футболісти повторили досягнення колгоспника тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року та Дніпра дві тисячі п'ятого. Якщо ж в наступному турі проти Шахтаря три команда Ігоря Столовицького не поступиться, це означатиме, що черкасці встановили абсолютний рекорд в історії черкаського професійного футболу.
Видно, коллектив такой у нас хороший попался, что мы на каждую игру выходим, бьемся друг за друга. Желание только выигрывать. Наверное, только за счет этого и выиграли мы и повторили этот рекорд.
І близько трьохсот спортсменок з'їхалося до Черкас, аби поборотися за звання кращої на турнірі з художньої гімнастики. Всеукраїнські змагання присвячені пам'яті черкаського тренера Людмили Насінник. За першість на турнірі змагалися гімнасти з усієї України.
Черкаси перетворилися на столицю художньої гімнастики. Протягом двох днів в обласному центрі змагалися кращі гімнастки країни. Спортсменки визначали кращих на всеукраїнському турнірі пам'яті Людмили Насінник. Пам'ятні змагання проводять у Черкасах вже третій рік. Цього разу турнір знову перевершив себе. Позмагатися за першість на черкаський килим приїхали двісті дев'яносто три спортсменки із двадцяти команд.
Дуже дуже значущі для Черкас змагання, дуже багато учасниць, двісті дев'яносто три учасниці з двадцяти команд. Були представлені місто Київ, Черкаси, по сім-вісім команд з кожного міста, Кривий Ріг, Кіровоград, Одеса.
Сезон художньої гімнастики у самому розпалі. Нещодавно пройшли чемпіонат та Кубок України. Після цього в країні було не так багато всеукраїнських стартів. Тому на турнір пам'яті Людмили Насінник прибуло таке численне представництво. Зокрема, за призи змагалися спортсменки з Києва, Кіровограду, Дніпропетровська, Одеси, Черкас та інших міст. У змаганнях взяли участь спортсменки від шести до шістнадцяти років. Кароліна займається гімнастикою вже три роки. До виступу на турнірі готувалася ретельно. Планує посісти призове місце.
Мы готовились два-три дня, даже меньше, можно сказать. Э, То есть за один день мы должны были это все Выучить и уже становиться под музыку. А так, самое тяжелое у нас на прыжках, то, что капитан команды делает, это тяжело для меня. Я занимаюсь четвертый год, и мне кажется, то, что чтобы стать настоящей гимнасткой, надо стараться, э, затягивать стопы и никогда не лениться.
Змагання проходили як в індивідуальній програмі, так і командній. Команда Черкаської ДЮСШ номер один дебютувала на турнірі з новою програмою. За словами тренерів, дівчата впоралися зі своїм завданням.
Выступлением мы довольны. Почему? Потому что детям было всего две недели на подготовку. Для нас это вообще очень новый вид э, групповые упражнения. Мы только-только первый раз дебютировали с этим. Э, Деткам главное задание было уметь работать вместе, слушать тренера, слушать, смотреть друг за другом, работать синхронно. Ну, естественно, получать удовольствие от того, что они делают.
Після цього турніру черкаські спортсменки готуватимуться до різноманітних першостей із художньої гімнастики, а чемпіонат та Кубок області чекає на них вже восени. Максим Гаптар, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
У черкаському спортивному світі згуртовуються навколо талантів. Юна черкащанка Юлія Шкарупа нещодавно завоювала бронзу чемпіонату Європи з теквондо. Причому поїхати на один із головних своїх турнірів до Італії для тринадцятирічної спортсменки було непросто. Підтримали у цьому представники іншого виду спорту. Черкаські мавпи підставили плече, а черкащанка віддячила бронзу міжнародного старту. Черкаські мавпи провели незвичне тренування. В гості до команди Максима Міхельсона завітала тринадцятирічна призерка чемпіонату Європи з теквондо Юлія Шкарупа. Черкащанка, котра займається бойовим мистецтвом уже сім років, днями виграла бронзу чемпіонату Європи в Італії. Призерку європейського турніру команда, яка й допомогла відвідати італійську Андрію, зустрічала оплесками. Свою медаль Юлія Шкарупа підкріпила невеличким показовим виступом, а наприкінці зустрічі попросила сфотографуватися з найвищим гравцем основного складу, яким зараз є Станіслав Завадський.
Я була задоволена, тому що це була моя мрія поїхати на чемпіонат Європи, а тепер я вже хочу поїхати на чемпіонат світу. Я хочу сказати дякую баскетбольному клубу за те, що допоміг мені поїхати і осуществити мою мрію.
І на сьогодні це всі новини з побажаннями хороших результатів і рекордів. Кажу вам до побачення і до зустрічі в цій студії вже за добу. Хай щастить вам.